Сьогодні ми говоримо про тривожність. Як справитися з тривожністю? Тривожність може бути короткочасною, ситуативною. Наприклад, дівчина написала повідомлення і не до кінця зрозуміло, що вона хотіла цим сказати. Але може бути тривала, довготривала тривожність, і іноді це тривожність, яка триває довгий період часу, і людина не може зрозуміти, що саме людину тривожить. Тоді ми говоримо про тривожність як про певний стан. Якщо ця тривожність є тривалою, і людина не знає вже, що саме її тривожить, тоді вже варто звернутися до спеціаліста, до психолога, до психотерапевта. Якщо такої можливості немає, можна спробувати проаналізувати ситуацію самостійно. Запитати, що саме мене тривожить, яка саме думка мене тривожить. Отже, що саме мене тривожить? Наприклад, чи не зміняться стосунки з близькою людиною, коли я на війні? Або це тривога за життя і здоров'я під час війни. Тоді запитуємо себе, чи можу я щось змінити в цій ситуації? Чи можу я щось зробити? Якщо відповідь так, я можу щось змінити, то варто подумати, що саме можна змінити. Наприклад, що я можу зробити для збереження стосунків? І тут уже рухатися в цьому напрямку. Тут варто говорити про теплі слова, про взаємопідтримку, про спілкування і так далі. Якщо говоримо про тривогу за життя і здоров'я, то тут варто потурбуватися про свою власну фізичну підготовку. Це також немало важливо, військову підготовку. Розуміти, як саме я можу підготуватися, чого саме варто уникати, що саме варто робити в тій чи іншій критичній ситуації, на що не варто наступати, які речі варто обходити, чого робити категорично не можна. Потім це психологічна підготовка. Якщо ми в стані певного психологічного спокою, сконцентрованості, тоді це тільки нам на користь. Якщо емоційний стан не дуже, це також може зашкодити. Тому варто сконцентруватися, попрацювати зі своєю тривожністю, позитивно налаштуватися. Потім це медична підготовка, тактична медицина. Це також немало важливо. Варто розуміти, як надавати першу медичну допомогу собі, побратимам, що саме має бути в аптечці, протягом якого часу може бути накладений турнікет, що робити, коли цей час закінчився. І, звісно ж, подбати про те, щоб цей турнікет був в наявності, в необхідній кількості. Якщо на питання, що я можу в цій ситуації змінити, чи що я можу зробити в цій ситуації, ми розуміємо, що я нічого не можу зробити, я ні на що не можу вплинути, тоді є така можливість сказати собі «стоп, думка». І це означає, що я про це не думаю, якщо є ситуації, яких я змінити не можу, на які я вплинути не можу, то який сенс від того, що я буду постійно про це думати і тривожитися? Це просто виснаження, втома, А це зайве, це зовсім не корисно для власного здоров'я. Тому ми думаємо про те, що для нас важливо, ми думаємо про те, що для нас цінно, ми думаємо про те, що для нас є ресурсно, концентруємося на тому, що є приємно. Це спілкування з рідними, близькими, це дзвіночок коханій людині, це розмова з дітьми. Скажіть своїм рідним і близьким, як багато вони для вас значать. Скажіть людям, які для вас рідні, близькі, скажіть, що ви їх любите. Зателефонуйте, поспілкуйтесь з побратимами. Але є ситуації, коли ми частково можемо вплинути на ситуацію, частково ні. І тут ми вже не думаємо про найгірші варіанти. Ми можемо зробити щось в цій ситуації, і ось те, що ми можемо зробити, ми робимо. Отже, концентруємося на позитиві, думаємо про позитив, і нехай все буде добре.